$500 за Чезаре Пачотті.
І $500 за Дольче Габбана.
Тобто маємо $1000 на двох, а могли б сплатити удвічі менше.
Та ще й мали б взуття українського виробництва ручної роботи.
Де, як і за скільки його взяти, зараз і подивимося.
Понад 200 маніпуляцій з однією парою, близько 8 тижнів роботи та лише преміум матеріали. Взуття ручного виготовлення завжди було синонімом якості і престижу. Через свою слабкість до дизайнерського взуття українські політики нерідко потрапляли у скандали. Юлія Тимошенко на підборах Гуччі, Наталя Королевська в кросівках Шанель. Та навіть Янукович та його елітні страусині черевики вартістю понад $1200. А тепер пропонуємо порівняти ціни. Ось ці черевички від італійців Дольче і Габбана коштують $1245. А дуже схожі українські Челсі – 2400 гривень. Черевички для червоної оскарівської доріжки. Черевички для конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Українські черевички, які підкорили усі континенти світу. Неймовірна історія взуттєвої династії. Дивіться просто зараз. Цього року бренд відсвяткував ювілей у півсторіччя. Проте ця історія могла б і не початись, якби не випадок.
Я б, можливо, не займалася взуттям, якби в 14 років моя бабуся не вирішила підтримувати просто свою коліжанку і піти з нею на пару вчитися на взуттєву швею.
Спочатку бабуся Аліни, а згодом і її мама працювали над виробництвом взуття. Дитинство дівчинки пройшло у майстерні серед стукоту молотків та запаху шкіри.
Мені не потрібно було розказувати, що таке гранітоль, що таке ацетон, там, що таке кошкартон, що таке колодка, як це все робиться, тому що це на твоїх очах, я в цьому росла.
В 16 вирішила, вчитиметься на правника. Вступила до Могилянки, але вже на першому курсі почала приймати замовлення.
Продовжувати сімейну справу з одного боку легше, з іншого боку важче, тому що ти постійно з родиною говориш тільки про роботу.
Сьогодні керує ательє бутіком у Києві, розвиває продажі та розробляє нові колекції. Каже, через те, що взуття шиють капсульними колекціями, об'єми досить невеликі.
Зараз для людей важливі емоції, важливо, хто стоїть за цим брендом, хто його робить, фактично руки, які роблять це взуття.
Аби познайомитись із ще одною Качаровською, Роби бізнес вирушає у Житомир.
Виготовлення ваших омріяних червоних лодочок починається тут, коли майстер дуже ретельно знімає індивідуальні мірки.
Замовлення оформлено, передаємо в роботу.
Вона може замінити будь-кого із працівниць цеху.
Я вмію моделювати, я вмію шити, я вмію знімати мірки, я все вмію.
Згадує 90-ті роки, тоді перші пари взуття продавали просто на базарі.
І ось так почався мій бізнес. Коли я купила цю першу швейну машинку, я її поставила в себе на кухні, на маленькій, і почали ми по вечорам з мамою шити.
Згодом відкрили невеликий цех і почали приймати замовлення.
Я відчуваю кожну лінію на взутті, бо я працюю цим вже більше 20 років.
Ось подивіться, це вже навіть схоже на лодочку. Наступний етап – затяжка взуття на колодку.
Сьогодні виробництво – це 35 професіоналів. Шкіра, колодки та підбори. Майже усі матеріали закуповують в Європі. Олена впевнена, за якістю українське взуття може легко конкурувати з італійським.
Гордимося тим, що ми Качоровське ательє, а не робимо кліше, зроблено в Італії.
Нас переконують, не в грошах справа. Власний бізнес – це перш за все любов.
Треба, щоб кожна людина і любила свою професію, і не тільки прийшла заробити гроші, але й дійсно отримала задоволення від того, що вона робить.
Олена сподівається, що її півторарічна онука, Качоровська наймолодша, одного дня продовжить сімейну справу.
Моя мама, я, моя дочка. Ну, наступна, мабуть, Милася буде наша.
Вони гарні, яскраві і готові підкорювати світ, аби всі дізналися, носити українське – це модно.
Чоботар без чоботів – це точно не про нашу сьогоднішню гостю. Знайомтеся, Аліна Очеретяна, співвласник бренду Качоровська.
Якщо у мене є вільний час, то я намагаюся його максимально провести зі своєю дитиною і чоловіком. Мене надихають подорожі. Я б хотіла побачити наші лодочки на ногах першої леді. Моє хобі – це робота. Було б круто, якби моя донька захотіла продовжити сімейну взуттєву династію.
А вот, ну, женщины обычно любят покупать себе Шанель, Прада, Гуччи, баловать себя разными вот брендами. Вы себе это, ну, позволяете себе подобные подарки?
Це твої жінки, знайомі.
У мене немає в цьому необхідності абсолютно. Щоб ви розуміли, наприклад, колодки ми замовляємо на колодочній фабриці в Італії. Ця колодочна фабрика, вона випускає колодки для Prada, Miu Miu, Хлої, Селін, Шанель і так далі. Ну, тобто, я отримую базовий вихідний матеріал для створення взуття, той самий, який і є в цих відомих брендів.
А вот не подмывает все-таки, чтобы на подошве было Лабутен написано?
Підбори.
Вот у нас же как вот?
Ну, звичайно, ні. Для чого? Ну, тобто, з самого початку, коли ми почали робити наше взуття, я завжди казала, там, це взуття зроблено в Житомирі.
Скільки пар взуття ви виробляєте на місяць?
Ну, дивіться, у нас бізнес, він диверсифікований. Тобто Качоровська є Качоровське ательє, це ательє, де ми виконуємо індивідуальні, виключно індивідуальні замовлення. Є бренд Качоровська, який 4 роки тому ми вирішили запустити лінійку готового взуття, яка продається в магазині і через сайт. І це абсолютно якби два різних напрямки і різна кількість взуття, різна кількість всього. Як не дивно, ми ніколи не підраховували, скільки ми виробляємо.
А вот вы говорите все время лодочки, лодочки. Українською мовою човники ж будуть.
Не люблю слово човники, вибач, красивіше.
А сколько брендов ателье производит обувь вручную сейчас в Украине?
Час від часу я роблю аналіз ринку, але в кількості не підраховувала, я думаю, близько 15-20 точно.
А кто-то представляет себя итальянским брендом?
Але,
Вот, например, как министр Злочевский, экс-министр злочинной влады Злочевский, у него бренд Злочи, он там типа производит индивидуально, по индивидуальному заказу обувь.
ну, дивіться, є багато брендів, насправді, українських, їх десятки, а може й сотні. Тому що, дивіться, є ательє, це одна історія, є українські взуттєві виробники, їх сотні в Україні. Просто в них формат взуття, яке вони роблять, воно таке базар стайл.
Индивидуальная обувь, она вот удобнее, чем колодочная, пошитая в мастерской с цехового плана.
Ні, тут немає таких стандартів, що індивідуально воно буде на 100% зручніше. Це залежить, по-перше, від вас, по-друге, від вашої ноги. Декому просто апріорі заборонено замовляти в ательє.
Ви вже можете розрізнити клієнта, з яким буде у вас клопіт 100%?
Так, причому це відбувається в перші 5 секунд.
А ну-ка расскажите.
Неймовірно.
Вот я и Каролина.
Ну, мені здається, що Кароліна може експериментувати 100%. Ну, тобто шити на замовлення, так.
Може так.
А от вам я б радила, думаю, вам треба тільки брати готове взуття.
Добре, що ви до нас завітали. Дякую і гарних вам клієнтів, врівноважених і спокійних.
Дякую.
Спасибо.